Усім привіт! Я нещодавно повернулася із Польщі. Це був мій перший візит. Я була як туристка і хотіла би поділитися своїми враженнями. До цього про Польщу я чула переважно негативні відгуки від українців, ну, які мені писали в коментарях, що у Польщі жити складно, ну, але вони писали це як біженці, які там жили. А я була як туристка, тож я розкажу свою думку як туриста, чи сподобалася мені Польща. Отже, Польща мені сподобалася як туристу. Красиві міста, чисто, мені сподобався громадський транспорт. Що мене приємно здивувало, це ціни в порівнянні з данськими цінами в Польщі значно ціни нижчі. І це було бальзам на душу. Також я була в кафе, в місцях громадського харчування. Було все смачно, мені дуже сподобалася польська їжа, я куштувала бограч, польський сирник, якщо ви знаєте таке. До речі, ці польські товари продають також в Данії, але тут вони коштують, ціни на них шалені, просто дуже дорого. І ті самі товари в Польщі, їхня ціна в 2-3 рази нижча, ніж ціна за них в Данії. Оце я була шокована, звісно, таким поворотом. Що мені ще сподобалося і здивувало мене, це культура поляків, персонал в кафе. Там вони були дуже ввічливі, приємні. Ну, тобто вони навіть щось давали якісь підказки, якісь давали поради стосовно меню, чого я ніколи не бачила ані в Україні, ані в Данії. От, мені дуже сподобалося. Спостереження, бо дуже багато українців я побачила. Всюди були українці, я всюди чула українську мову. І був один інцидент з однією українкою, це було, що мене неприємно здивувало. Була така ситуація, я була у торговельному центрі, і я хотіла поїсти, і стояла у черзі. І чомусь черга не просувалася ніяк, я сама не могла зрозуміти, чому. І я почала розмовляти із працівницею, вона виявилася українкою, жінкою з України, стосовно цих страв, які там були. Але я чергу не затримувала, тому що був інший працівник, який стояв на касі, але все одно черга не просувалася. І от в якийсь момент до мене підійшла якась українська дівчина, вона дуже молода, підійшла до мене, до дорослої жінки, почала мені робити зауваження, пред'являти мені претензію, начебто В тому, що через мене затримується черга, я затримую чергу. Вона так ще до мене звернулася: жіночка, може, досить питань, ви тут затримуєте чергу. Я була в такому шоці, тому що я 3 роки вже живу в Данії, тут ніколи в житті ніхто нікому не робить зауваження, навіть дітям не роблять чужі люди. А тут доросла людина робить іншій дорослій людині. І ще безпідставно. Я говорю, я кажу, а як я затримую чергу? Он є працівник на касі, я розмовляю з іншою працівницею, яка не на касі. Я сама не знаю, чому черга стоїть. Я була так неприємно здивована оце цим. Потім, коли ця дівчина зрозуміла, що вона мене безпідставно, ну, скажімо так, наїхала на мене, вона, правда, підійшла, потім вибачилася. Я ще раз здивувалася, що вона все-таки вибачилася. Але оця ситуація, вона просто ще раз показує, що от чим українці відрізняються від європейців. Українці чомусь вирішили, що вони всюди мають право підійти до незнайомої людини, щось зробити зауваження, висловити якусь претензію чи когось чомусь повчати. Оце було неприємно. А що ви думаєте з цього приводу? Чи зустрічали ви таких українців в інших країнах? І якщо ви живете в Польщі, напишіть, чи подобається вам в Польщі жити. Або якщо ви були там туристом, напишіть, чи подобається вам Польща як туристу. Дякую за увагу.